Панахида, автопробіг, смолоскипна хода і ватра слави. У Коломиї активно готуються до відзначення Дня українського козацтва, Дня захисників та захисниць та вісімдесят першої річниці Української повстанської армії. Цьогоріч вперше українці відзначатимуть ці дати першого жовтня. Більше про заходи розповість Мар'яна Кодіна.
День розпочнеться з богослужінь в храмах міста. О п'ятій годині ми перенесемося до пам'ятника Степану Бандери, де відбудеться загальна панахида за загиблими героями України в, в усіх війнах. Далі відбудеться автопробіг до площі Героїв, звідки ми перенесемося до пам'ятника борцям за волю і незалежність України, де відбудуться урочистості з нагоди вісімдесятої річниці створення УПА Карпатського краю, вшанування пам'яті сотенного Мирослава Симчича. І, звичайно, ми будемо дякувати нашим захисникам та захисницям, які сьогодні боронять нашу державу. Ми запрошуємо також долучатися батьків наших загиблих воїнів, адже опісля урочистостей відбудеться хода вздовж вулиці Чорновола, де ми спільною молитвою будемо молитися за наших героїв і перейдемо до площі Відродження, де відбудеться ватра, яка символізує, власне, і покрову, і воїнство, і мужність. І відбудеться благодійний концерт наших виконавців та запрошених гостей з Києва та Івано-Франківська. З третьої до шостої години ми запрошуємо нашу дітвору нашої громади долучатися до патріотичних майстер-класів, флешмобів і також до благодійного ярмарку. Запрошуємо коломиян та гостей міста першого жовтня з п'ятнадцятої нуль нуль долучатися до благодійних заходів.